Якось у ранковій порі між хвиль грайливих у Дніпрі гуляв безжурливо карась. Аж чайка звідкись узялась і хап невдаху за хребець. Отут би й казочці кінець, вмирать карасику пора. Та гульк над хвилями Дніпра летить шуліка, мов стріла. Гука до чайки: як могла ти сотворить подібний гріх? Нахабно красти риб моїх, верни негайно карася. Що ж, мабуть, казочка і вся. Пропав бідак, хоч круть, хоч верть, тепер йому вже певна смерть. Бо з кігтів хижаків шулік ніхто не виривався повік. І раптом в казці не в житті бувають випадки й не ті. Наче блискавка із хмар шугнув орел, пташиний цар. Він на шуліку налетів і клюнув так, що той зомлів, а здобич видер і несе. Тепер уже насправді все. Орел по тім'ї стукне вмить і клямка, що тут говорить? Воно, можливо, так і було б, якби мисливська куля в лоб не влучила царю орлу. Карась крізь хмаряву і млу, бач, кажуть, що нема чудес, аж ген із космосу з небес, кленучи доленьку лиху, шубовснув у Дніпро ріку. Лежить на глинистому дні і дума. Я живий чи ні? Якщо настав і справді край, то де я? В пекло впав чи в рай? А то хто? Випливають з тьми статечні окуні, соми. Між ними от тобі й на. І з окунем чужим вона, його жона, його любов. Хоч в карася й холодна кров, та він від ревнощів ураз зайнявся, наче керогаз, очима блиска, весь тремтить, аж до окіл вода кипить. І жінці гнівно як гукне: отак, забула вже мене, устигла зрадити, постій. А ти, між іншим, хто такий? Кричиш і хуліганиш чом? Спитав його вусатий сом. Як хто? Я звідси? Я карась.
Ти був карась, а нині зась. Нема тебе живих тепер. Теоретично ти помер. Але ж практично я живу і не вві сні, а наяву. Чотири смерті переніс, ні взяв мене ні чорт, ні біс. Карасько, жіночко моя, підтверди їм, що я то я. Твій муж, законний чоловік. Жили ж то не один ми рік. Пробач, Караська надулась. Ти справді ніби мій карась, вид, очі, зябри, все твоє. А документ у тебе є? Карась отетерів. Який? Ну, як який? Що ти живий. В газеті «Каламутне дно» було некролог вже дано. Про тебе там такі слова. Тож офіційно я вдова. Тому вгамуй досаду й лють, і документик десь добудь. Карась і досі не дива, той документик добува.